Доброго дня, мої малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас, до роботи всі гаразд. Ось в мене літаки. Літакам потрібно зібрати всі букви. Кожен літак збирає свою букву. Жовтий літак збирає букву А. Літаки літають, буквочки збирають. Один, два, три. Полетіли збирати. Збираємо А. А. Де ж у нас А? Літаємо, літаємо, буквочку А збираємо. Ось, дивимось уважно. Нічого літачок жовтий не пропустив буквочку А? Ні, не пропустив. Буквочку А зібрав. Підіймається в небо зелений літачок. Йому треба зібрати букву С. Збираємо. Де в нас С? Ось вона. С. Ось збираємо. Збираємо, літаємо, літаємо. Буквочку С збираємо, збираємо. Збираємо буквочку С. Зібрав зелений літачок. Сідає. В небо підіймається червоний літак. Йому потрібно зібрати букву І. Збирає червоний літак букву І. Збирає, літає, літає, буквочку І збирає. У-у-у, літить. Збирає, збирає. Ось буквочку І червоний літак зібрав. Сідає літачок червоний, в небо підіймається синій літак і збирає останню букву Н. Дивимось, ось Н збирає. Літає, літає, Н збирає. Ось, полетів, полетів, зібрав. Все, останній літак приземлився. Дивимось, всі ми буквочки зібрали? Так, всі. Дякую за увагу!